сімнадцятого квітня відзначається День пожежної охорони. Це свято тих, хто щодня, ризикуючи власним життям, рятує сотні інших, ліквідовує пожежні наслідки стихії. В честь Дня пожежника-рятувальника у Білокам'янському ен ве ка вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року пройшов виступ команди юних пожежників сьомого класу «Спалах сто один», на який завітали головний інспектор Золочівського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області Олег Грабовський та провідний інспектор Володимир Костельний. Директор Білокам'янського ен ве ка Конашевич Віра Леонтіївна та заступник з виховної роботи Макогін Марія Петрівна подякували дітям за виступ та розказали про протипожежну профілактику у школі. Діти запевняли рятувальників, що будуть вивчати і дотримуватись правил пожежної безпеки та в майбутньому поповнять ряди працівників служби.
Щоб пожежі не зазнати, треба правила вивчати і у будень, і у свято їх виконувати завжди. Щоб пожежі не зазнати, треба правила вивчати і у будень, і у свято їх виконувати завжди.
Казав тобі, бабо, ну не вмикайте в одну розетку праску, пральну машину, телевізор, електропіч. Догралася до короткого замикання.
А може, до золотої рибки звернутися?
До золотої рибки звернути, звісно, можна, але ж і її сили не безмежні. Вчи, бабо, правила протипожежні.
Не думай про пожежі звисока, настав той мить і зрозумієш швидко ти, що ця стихія владна і стрімка. Тут головне не згаяти, не згаяти. Пожежа – це нещастя і біда, і з нею не жартують і не хваляться, не завжди порятує і вода. Допоки тут пожежники не з'являться, не завжди порятує і вода. Допоки тут пожежники не з'являться.